Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на четвертому турі. Ми продовжуємо. Група Сі нас вітає і іспанське протистояння. Вільярреал буде приймати вдома каталонську Барселону. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер Арсенала. Привіт, друже.
Привіт, Влада, вітаю всіх глядачів. Сподіваюся, ми побачимо такий дуже цікавий матч.
Ну що ж, і ми відправляємося з вами на стадіон. І це легендарний стадіон жовтої субмарини Естадіо де ла Кераміка. І він такий дуже приємний стадіон, хоч і він невеличкий, але в ньому є така своя атмосфера і підтримка, якою, я думаю, заслуговує сьогодні команда Вільярреал. І що ж, я передаю слово тобі, Ростиславе, і ми розпочнемо з саме складів команд на сьогоднішню зустріч. І Вільярреал, склад їхньої команди.
А на воротах у Вільярреала Асенхо, фланги захисту Рубен Пенья та Альберто Морено, в центрі захисту грають Рауль Альбіоль та Пау Торрес, в півзахисті грають Ферніно, Алекс Баена та Ману Трігерос, зліва в нападі грає Хайме Онтіверос, правого нападника грає Жерар Морено і на вістрі атаки грає Пако Алькасер. Схема 4-3-3.
Ну що ж, сьогодні не змінюю схему на гру саме головний тренер Вільярреалу і Юра, так. Ось. Друзі, і давайте я швиденько перейду до складу каталонської Барселони і вже далі обговоримо саме наше протистояння. На ворота грає Тер Стеген, троє центральних захисників Рафаель Варан, Умтіті і Піке. В центральному півзахисті грають сьогодні Де Йонг і Відаль. І 5 нападників сьогодні у каталонців попереду. Зліва в нападі грає Лео Мессі, відтягнутого форварда, але праворуч грає Жоао Фелікс. І в нападі трійка центральних нападників Решфорд, Кейн і Ікарді. Головний тренер Гліб Боковенко сьогодні схема 3-2-5, яка була в матчі з Манчестером, теж на виїзді. І тоді Барселона здолала команду Євгена Мрічка. Ну і таке запитаннячко до тебе, Ростиславе, що ти очікуєш від цієї гри?
Ну і обидві команди показують такий дуже цікавий футбол. Матчі Барселони, вони завжди цікаві тим, чи спрацює в цьому конкретному матчі ця схема. З Юнайтед, ми пам'ятаємо, спрацювала. Побачимо, як буде з Вільярреалом, а Вільярреал в кожному своєму матчі викладаються на повну і показують баланс як у захисті, так і в атаці.
Нагадаю, що Вільярреал знаходиться зараз на четвертій позиції і Поки що вище саме в турнірному становищі саме Вільярреал зараз поки подача, буде кутовий у Вільярреалу.
Подача, але ні.
Але що хочеться сказати, що Барселоні треба сьогодні перемагати, тому що п'ята позиція, я думаю, не влаштовує Гліба Боковенка.
Ну це точно, я впевнений, що Барселона ставить собі за завдання вийти в плей-офф.
Зараз простріл який був.
Ух.
І міг забивати зараз гравець Вільярреалу. Решфорд може забивати.
Чудовий пас.
Решфорд бере і забиває на 15-й хвилині.
Маркус!
1-0. Барселона виходить вперед. Який гол!
Якщо Маркус заб'є у Ла Лізі, пам'ятаємо, що в реальному житті він у Барсі, то згадайте цей матч.
Ви подивіться на цю атаку. І зараз міг Вільярреал забивати, але бере Барселона, реалізовує момент. Ось ця п'ятірка нападників, яка була на ваших екранах, вона сьогодні вся попереду, і який гол.
Ну, знаєш, ось ця схема 5 нападників, вона у такі моменти дуже якісна тим, що просто можна через усе поле зробити пас, і там якийсь один нападник точно буде.
Такий...
І ось цим нападником виявився Маркус.
А віддав передачу Лео Мессі.
Дуже якісно.
Лео дійсно віддав на досвіді. І це хочеться підкреслити і не забути, тому що ну як таке можна забути реально? Такий гол і таку атаку. Зараз бачимо 1-0 рахунок, і вже Барселона помиляється. Хаві Онтіверос.
Помилка.
Хаві Онтіверос.
І
І все-таки арбітр дає свисток, і там був фол.
чисто. А, ні, не чисто.
Ну він дав дограти Вільярреалу момент, ми бачили по його реакції.
Угу.
Умтіті свалив.
Ну, це Умтіті. Так.
І буде бити Ферніно. Штрафний удар 72 на 28.
Ну, задалеко.
Володіння м'ячем. Ферніно б'є по воротах, але в стінку потрапляє. Рубен Пенья віддає Жерару Морено. Жерар Морено пробиває по воротах і зрівнює рахунок 1-1.
Треба бити, бий. Фу.
Вільярреал забиває гол. Ось так.
Ні, ну одразу ж.
21 хвилина зустрічі. Що відбувається в нашому матчі?
Я кажу усім глядачам, що дивіться матчі Вільярреалу, бо я так і не згадаю якогось нудного матчу з їх участю. В турнірі взагалі мало таких матчів без інтриги, а матчі Вільярреалу завжди цікаві.
І зараз ви подивіться на цей прохід. І як забив Жерар Морено. Сімка жовтої субмарини. І на це можна дивитись дуже багато разів. Тому, знову ж таки, повторюю, дивіться матчі нашого чемпіонату, і ви не пропустите самі такі солоденькі моменти.
Так.
І все ж почалося з помилки Де Йонга, якщо не помиляюсь, там був епізод.
Ну, бачиш, з однієї сторони схема дієва, тобто Барселона атакує. Зараз Маркус Решфорд міг забивати одразу другий, але як грає Асенхо?
І одразу. Дуже класний сейв.
Просто в чому мінус цієї схеми для Барселони, що захист, він оголений залишається, можна і так сказати. Двоє всього півзахисників, Асенхо знов рятує.
Удар!
Але в атаці Барселона дуже впевнено сьогодні грає. Бачимо моменти, і Кейн створює, і Маркус Решфорд. Кейн знову з м'ячем. Кейн пробиває, але поряд зі стійкою.
І знову. А, кутовий буде.
А мені здалося, що пробив, наче не торкнувся м'яча нікого. Так, так і є, не торкнувся.
А, мені здалося, що арбітр показав. Ну, добре, розумів.
Теж, так, воно буває, здається, такі тонкощі. І зараз, ну, хочеться сказати, що ми багато очікували від матчу Наполі ПСЖ, який вийде раніше. А цей матч вже перевершує дуже-дуже багато наших різних думок. І одразу ще й кутовий Барселона заробляє. Лео Мессі буде подавати.
Так, матч дуже динамічно розпочався.
І це радує.
Може, розіграє?
Лео Мессі.
Подача.
Подача на Фелікса, але дуже слабенько пробив, і Асенхо цей м'яч зафіксував в руках і вибиває вперед.
Асенхо.
Там Пако Алькасар може головою зачепитися або Умтіті. І все-таки захист Барселони. Сьогодні троє центральних захисників. І Варан, і Умтіті, і Піке. Така досвідчена трійка. Просто що
Ну, важко Паку.
флангів немає зовсім, тобто немає півзахисту, є двоє центральних півзахисників, але ж їм треба встигати грати і за фланги, і в центрі півзахисту, щоб захист сильно не провалювався. Поки дуже складно, і це зрозуміло.
Атака.
Хаві Онтіверос на фланзі, але як грає у відборі Жерар Піке.
Піке. Але не точно віддає.
Але Вільярреал продовжує. Альберто Морено, Хаві Онтіверос, Алекс Баенья.
Онтіверос. Пас!
Умтіті встиг вибити м'яч на кутовий. І Ферніно
О, підбігає.
віддає на Альберто Морено. Рубен Пенья може пробити.
Альберто.
Віддає Алекс Баенья. Хаві Онтіверос пробиває.
Онтіверос, треба бити удар.
Але Тер Стеген контролює ситуацію.
Але вкинув не дуже якісно.
Жерар Морено. Віддає... Ні, вирішив...
Треба бити.
Я думав, що він зараз віддасть передачу, але вирішив зіграти в такий пас.
Пробити.
Ну як тобі загалом гра команд за ці вже 45 хвилин, які минули? Майже минули.
Мені дуже подобається тим, що ух ти, зараз атака Вільярреалу, але ні. Барселона впевнено розпочала і забила, і здавалося, що Вільярреал не збереться, але вони теж нав'язують свою гру.
Жоао Фелікс. Простріл на Маркуса Решфорда.
Асенхо.
Асенхо грає сьогодні дуже добре. Хоча і був пропущений м'яч від Решфорда на 15-й хвилині, але достойний матч проводить цей голкіпер. І 1-1 у нас рахунок, і на другий тайм у нас є інтрига. Я надію, що команди нас ще здивують, це не кінець буде по гольовим діям.
Хай продовжують так. Дуже, ну, таку планку класну у першому таймі обидві команди підняли.
Навіть по статистиці 4 удари 3 стиру Вільяреала, 5 ударів 2 стиру Барселони, 55-45, володіння навіть за Вільяреалом. І що ж, і ми будемо рухатись з вами у другий тайм, і хочеться бачити голи. Так, ми завжди так, з однієї сторони, футбол не може складатися тільки з голів. Так, хтось каже, я теж погоджуюсь з цією думкою, тому що це, знову ж таки, це тренерська теж робота, це тактика. Якось я слухав інтерв'ю Андрія Шевченка, коли, ну, він розказував, що в Італії це все була тактика. Тобто не було фізичних навантажень. Зараз поки удар від каталонців.
Асенхо вкидує.
І да, я хотів договорити, що саме Андрій Миколайович казав, що саме ось тактична більше побудова була в Італії, а ось в Англії вже, ну, там вже не тактика, там вже була саме робота більше фізична. І зараз не забиває!
Угу. Подача.
І який зараз що відбувається зараз взагалі в цьому матчі?
А як не забили? Як не забили?
Ми зараз просто заговорили з вами за Андрія Шевченка, і момент міг забивати. Це був 16 номер, це був Ікарді, якщо не помиляюсь, і Гаррі Кейн там.
А, Кейн тут ще
А там захисник зіграв, наче він встиг ногу підставити, і м'яч пішов на кутовий зараз.
заблокував. Хто цей герой? Скажіть нам в коментарях, хто це взагалі.
Так, просто нам зараз в моменті це все досконало не показали. Піке робить передачу. Але як грає Хаві Онтіверос у відборі?
А що Піке робить на фланзі? Ну, добре.
Піке сьогодні грає за всіх, розумієш? Це така тактика.
Ага.
Грати за всіх. Знаєш, як казав Віталій Кварцяний, треба працювати з м'ячем. Якщо не працювати з м'ячем, діла не буде.
Подача, ну це точно.
Асенхо на місці і буде вибивати м'яч вперед.
Він так може і 7, може навіть 10 сейвів зробити. Барселона знову у тайм починає краще.
Але Вільярреал атакує. Хаві Онтіверос.
Треба бити!
Віддає, міг і пробити.
Та куди?
Назад, обережно.
Та,
Алекс Баенія. Рубен Пенья. І не точна передача.
але ні.
Ферніно на підборі. Хаві Онтіверос.
Ні.
Альберто Морено до кінця розігрує Вільярреал. Альберто Морено, але
Не хочуть бити. Затягнув, але ні.
може Відаль грає в м'яч.
Ух, який підкат!
І атака одразу. Гаррі Кейн може виходити.
Закидушка!
Гаррі Кейн! Гаррі Кейн бере і забиває.
Заб'є. Угу.
2-1. Виходить Барселона вперед. Ну, все-таки реалізовують каталонці свій момент. Ну, треба було Вільярреалу там бити в тій ситуації. І міг би бути гол.
Онтіверос та не пробив. Не пробив Онтіверос.
І зараз запиває свій стрес водичкою Асенхо, ми всі його розуміємо, тому що подивись, як протиснув захисників Гаррі Кейн.
Так, я вже побачив, ти знаєш. Ну, ти почув, що я сказав, що заб'є, ну там було видно. Дуже якісну позицію зайняв.
Подивись, яка передача від Жоао Фелікса.
І підкат Відаля. Все з нього розпочалось.
І Відаль, який підкат зробив. І Асенхо вийшов з воріт і залишив кут ближній для того, щоб Гаррі Кейн зміг забити свій м'яч, і він це робить. І Барса попереду, я думаю, що зараз радіє Гліб Боковенко, але і Юрій розчарований, тому що команда досить-досить непогано йде, але, можливо, зараз Пако Алькасер не зміг пробити.
Треба бити, бити, бити.
Але не буде штрафного, м'яч зіграв Де Йонг.
А не буде.
Жоао Фелікс.
Ну, тактика Барси працює. От всі, знаєш, закидушка вперед, вони працюють, вже двічі спрацювали.
Жоао Фелікс. Гаррі Кейн пробиває по воротах.
Удар!
Але і Асенхо теж сьогодні вступає в гру.
Герої.
Він все-таки залишає інтригу для Вільярреала. Хочеться його сьогодні виділяти багато разів. Ну, просто дуже ж плюс враховую, що вже 70-та, вже майже 70-та хвилина і вже є втома у господарів, тому це нормальне явище.
Лео Мессі, знову Асенхо бачимо.
Кулаком.
Відаль пробиває, але удар блокується. Альбіоль.
Чи буде контратака?
Зараз подивимось, Альбіоль, але ні, назад грає обережно.
Повернув.
Пау Торрес помиляється.
Куди? Дивно. Зіграв.
Вже хвилювання вже розпочинається у жовтої субмарини, але, можливо, атака буде. Пако Алькасер не зміг зачепитися за м'яч. Ікарді, Жоао Фелікс.
Ікарді, але ні.
Не вдається Барселоні вийти в атаку. Хаві Онтіверос.
О, який підкат!
Ну, вже тут фол. Вже Піке зараз тут може жовту картку отримати.
Звичайно.
Ну, поки що бачимо, арбітр налаштований просто сьогодні такий, ну, налаштований, можна сказати так, спокійно. І в цій ситуації він жовту не давав.
Ну тут можна було жовто.
Хоча міг би дати так. Фол був все-таки на жовту картку. Ікарді
І повертаю.
все-таки віддає назад на Піке. Бачиш, вже Барселона контролює м'яч, ну зрозуміло, їх рахунок влаштовує. Маркус Решфорд, Лео Мессі.
Розтягують, розтягують.
Подача! Пау Торрес ще в свої ворота не вистачало забити. Це було би...
Асенхо був до цього готовий.
Контролював ситуацію голкіпер Вільяреала сьогодні. Можна сказати, що він кращий гравець у цій команді.
Де Йонг.
Ікарді. Зовсім мало часу Вільяреала вже. Барселона знову атакує, але Пау Торрес м'яч вибиває. Треба йти вперед.
О, атака, атака.
Ферніно. Хаві Онтіверос. Пако Алькасер. Ферніно. Віддає, але не точно.
Ну, куди? І тут купа нападників Барселони.
Не туди. Гаррі Кейн, Жоао Фелікс! Жоао Фелікс! Віддає на Ікарді, Ікарді, але Асенхо рятує.
Повернув.
Ну, хоча
Ти знаєш, ось ти бачив? А, ну, кажи, кажи.
він так, я ось поки не втратив думку, він міг зараз пробити і в дальній кут, але вирішив ближній, Асенхо тут все контролював зараз. І, Ростиславе, тобі слово, так.
А я хотів сказати, ось ми бачили зараз, що з Барселоною, якщо ви ось так обрізаєтесь, то все, там 5 нападників.
Рікі Пуч, до речі, вийшов.
І удар!
У Жоао Фелікс вибили м'яч.
Вибив! Вибив з пустих!
І не зміг добити. Рікі Пуч, легенда, вийшла на поле, і атака продовжується у Барселони.
Ні, удар! Вже двічі вибили з пустих.
Ну, я думаю, що всі зараз будуть сміятися, що ми в трансляції саме з Глібом Боковенко, головним тренером Барселони, назвали Рікі Пуча легендою, і він мені сьогодні відписався якраз, що бачив відео, де теж Рікі Пуча називають легендою. Тому я думаю, що це все було, знаєте, не просто так, що ми це все казали.
Ну, Рікі Пуч, Карлос Аленія, це легенди.
А можна подвійні нам вподобайки поставити за це.
Так.
Де Йонг віддає на Лео Мессі, а як Асенхо знову грає.
І вдарить. Та я!
Ну, матч життя видає.
І аут заробляє. 2 хвилини залишається у Вільяреала, щоб відігратися. Рікі Пуч, до речі, сфолив в цій ситуації.
Ну, до кінця зіграв, аби жовта субмарина не пішла у свою атаку.
Але дуже-дуже мало часу і буде останній штурм від команди Юрія. Але не вдається. Жоао Фелікс і Барселона буде вже йти в свій, певно, останній штурм. Гаррі Кейн віддає на Решфорда. Але як грає Асенхо, вибиває, не дає арбітр провести останню атаку Вільяреалу.
Ой-ой-ой.
І Вільяреал свій матч програє 2-1. Ми вітаємо Гліба Боковенка з перемогою, але хочеться сказати, мене сьогодні вразила жовта субмарина і навіть позитивно. Як тобі гра господарів, як гра Барселони, які плюси, які мінуси?
Ну, можу сказати, що ось те, що відзначав, що з Барселоною дуже небезпечно, коли вони грають у 5 нападників, саме в центрі поля ось давати такі неточні передачі. Бо є одна така неточна передача і купу простору позаду півзахисників Вільяреалу, і який заповнюють саме нападники Барселони. І двічі, ну там трохи інші ситуації, але своїми закидушками вони знаходили нападників спочатку Маркус Решфорд, потім Гаррі Кейн, реалізовували свої моменти. Щодо Вільяреалу, хочеться сказати, що ближче до кінця матчу здалося, що втома зіграла свою роль, а Барселона наче фізично трохи були краще підготовлені, як на мене.
Мені сподобалось, що Барселона показала цей атакуючий стиль з схемою саме в 5 нападників. Ну, знову ж таки, є питання до гри захисту, і при цій схемі непогано забиваються голи, але я відчуваю, що якщо буде гра з Ювентусом і там із вже матчі відповіді там, з Баварією, з Ліверпулем, можливо, ця схема, вона не до кінця зможе себе розкрити в плані захисту, бо Ліверпуль може, знаєте, як або Ліверпуль, або Ювентус прорвати захист і забивати, і ця атакуюча схема, вона може не допомогти до кінця, але саме ось в грі на атаку вона дійсно допомагає.
Ну так, погоджуюсь, що це треба дивитися по супернику, звичайно, що підійде в конкретному матчі конкретна ця схема.
Ми бачимо другий гол, який забивала каталонська Барселона, Гаррі Кейн з передачі Жоао Фелікса. Ну, сьогодні Жоао Фелікс і Лео Мессі зіграли як якісні плеймейкери, і такі довгі передачі віддавати, це треба мати талант.
Ну і не забуваємо про головного героя жовтої субмарини Асенхо. Видав сьогодні матч життя цей голкіпер. Я вважаю, що йому можна поставити високу оцінку, ну, не дивлячись на те, що пропустив два м'ячі, але це вже саме більше питання у мене до захисту команди. Хоча і грає досвідчений Альбіолі, Пау Торес, все-таки десь їм не вистачило швидкості і саме контролювати ситуацію, щоб Гаррі Кейн і там Решфорд, як ми бачили в двох забитих м'ячах, що вони аж вперед забігли і вони зробили так, що не попали саме в цей офсайд такий, тому що там все-таки була змога у захисників зробити цей такий штучний офсайд, вони його не зробили і, знаєте, така ситуація була для Барселони контрольована, вони свої моменти реалізували.
Угу.
Вільярреал теж порадував нас сьогодні голом, але не вистачило ось десь такої більшої впевненості.
16 ударів.
І 16 ударів Барселони, тут навіть це тому підтвердження.
Да. Я такого ще не бачив. 16 ударів, жесть.
Та, і зараз, та я думаю, багато хто здивується і будуть виникати питання, а як таке можливо? Ось так, у нас у віртуальному футболі і не таке буває.
Угу. Да, якщо пам'ятаєш, якщо взяти життя, там і у матчі фінського Хіку було навіть 60 ударів. Є куди рости.
Що ж, так. І влучно зараз Ростислав сказав свою думку. Асенхо 7-0 сьогодні отримав. Можна було би 7,5 поставити, але теж дякуємо Конамі, що хоч нас послухали сьогодні, врахували наші побажання.
Угу.
І сьогодні сподобався Рубен Пенья на фланзі, він сьогодні був активний.
Угу.
Але Альберто Морено, чому йому поставили таку за низьку оцінку, не знаю, чесно.
Занизили. Мгм.
Велике-велике запитаннячко.
Онтіверос непогано грав, але, звичайно, був момент, де перетягнув, де міг пробивати і забивати.
Жерар Морено сьогодні сподобався, він гол забив і допомагав. Ну, сьогодні випадав з гри більше Пако Алькасар все-таки.
Ну так, йому було важко з цими трьома захисниками грати одному.
Погоджуюсь, і перейдемо до Барселони. Тер Стеген отримав 5,5. Ну і сьогодні в нього не було багато роботи, скажімо так. Сьогодні бачимо, Умтіті, Піке сьогодні по 4 відбори зробили. Ну, теж непогано досить. Знову ж таки, не вистачало флангів. Ось двоє центральних півзахисників, і вони... Сьогодні вони Більш-менш встигали. Вільярреал намагався контратакувати і були можливості пробити. Та навіть у другому таймі. Рікі Пуч. Ну, Рікі Пуч зіграв всього 5 хвилин, тому не запам'ятався, але за 5 хвилин встиг одну точну передачу віддати, що теж досить-досить непогано. Гаррі Кейн сьогодні отримав 7,5, теж хороший матч.
Заслужено.
І Лео Мессі з Жоао Феліксом, ну, за ті гарні передачі. Тут я навіть і сперечатись не буду. Так само Маркус Решфорд 7,0 отримав оцінку в сьогоднішній зустрічі. Ростиславе, я тобі дам можливість підвести підсумок цього матчу. Що скажеш загалом, такі твої висновки?
Ну, загалом хочу сказати, що гра мені дуже сподобалася. Так, з статистикою Барселона була краще і за моментами, але Вільярреал, ну, вони майже витиснули максимум з тих моментів, що вони мали. Але десь, як на мене, можливо, саме схему 5 нападників саме в цьому матчі відіграла вирішальну роль. Бо ми можемо це побачити по голам, які Барселона забивала.
Друзі, а ми вам вдячні за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах і вболіваємо за красивий футбол. Тож, до побачення.
До побачення.